Концерт і проект яскравий "Янголи Різдва", який відбувся на сцені Вінницької обласної філармонії, це яскраве дійство, різдвяне хорове дійство за участю чудових хорових колективів. Унікальність цього проекту в тому, що в наших умовах, коли в країні війна, об'єднати і створити такий контент проекту, залучивши дитячі хорові колективи, які б виконали різдвяні пісні, колядки, згуртувались в єдиному проекті і зробили таке тепле родинне дійство. Ну, нам здавалося, що це, певно, неможливо. Але за ці всі місяці, коли ми вибудовували стратегію цього проекту, ми зрозуміли, що все, що можливо, ми зробили для того, щоб він був втілений.